Притчі, розділ 17. Краще кусочок сухого хліба і з ним мир, аніж дім повний м'яса, але зі сваркою. Розумний слуга керує навіть безпутним сином і з братами отримує долю від спадщини. Плавильня для срібла, а горно для золота, але серця випробовує Господь. Злочинець прислухається до уст беззаконників, і неправдомовець уважний до згубної мови. Хто насміхається з убогого, той зневажає його Творця. Хто радіє нещастю іншого, не уникне кари. Вінець літніх людей – їхні онуки, а слава дітей – їхні батьки. Нерозумному не личить поважна мова, а тим більше поважній людині брехливі уста. Хабар в очах того, хто дає, чарівний камінь. Куди б він не повернувся, всюди йому буде щастити. Хто провину покриває, той шукає дружби, а хто про неї нагадує, той друга віддаляє. Один докір розумному впливає більше, ніж на нерозумного 100 ударів. Лиходій прагне лише заколоту, але до нього буде посланий немилосердний ангел. Краще зустріти ведмедицю, в якої забрали ведмежат, аніж нерозумного з його безглуздістю. Хто за добро платить злом, то від дому того зло не відійде. Початок сварки, як прорив води, тому зупини суперечку раніше, ніж спалахне сварка. Хто виправдовує нечестивого, як і той, хто засуджує праведного, обидва вони огидні для Господа. Яка користь з грошей в руках нерозумного? Міг би набути мудрості, але для цього не вистачає розуму. Друг любить усякого часу, і в нещасті народжується братом. Лише обмежена розумом людина дає руку і ручається за свого ближнього. Хто любить сварку, той любить гріх, і хто ставить високу браму, той шукає падіння. Людина з підступним серцем не знайде добра, як і той, у кого лукавий язик, потрапить у біду. Хто породив немудрого, той матиме горе, не порадується батько нерозумного. Веселе серце, як хороші ліки, а пригнічений дух сушить кості.
Нечестивий крадькома бере хабара, щоб викривити дороги правосуддя. У розумного мудрість перед очима, а нерозумний шукає її аж на краю землі. Нерозумний син – то смуток для його батька і гіркота для тієї, котра його народила. Несправедливо перекладати вину на невинного, як і бити шляхетного за справедливий суд. Хто стриманий у своїх словах, той розсудливий, і хто зберігає спокій духа, той розумний. Навіть нерозумний, коли мовчить, може видаватися мудрим, а хто тримає свої уста закритими – благородним.